В минулому відео я робив реконструкцію саду. Нагадую, що це серія відео, де я з ось цього роблю те, що ви бачите зараз на екрані. В минулому відео я створював просто елементи, які мають милувати око. В цьому відео буде практична споруда. Тут зараз вельми неохайна, але пуста ділянка. Так було не завжди, не так давно тут стояла ось така халабуда. В наших широтах їх називають літня кухня. Їй було вже майже під сотню років, а ще ця будівля була аварійною. А ще я ніяк не збагну, нафіга їх взагалі було будувати. Можливо, якщо ти робиш мільйон закруток кожен рік, то воно якимось чином виправдано будувати цілий окремий будинок на ділянці, який буде виключно кухнею. Замість того, щоб забезпечити, наприклад, витяжку, провітрювання, кондиціонування на звичайній власній кухні в будинку. Коротше, я її завалив. Тепер я би хотів побудувати навіс майже 4 на майже 6 метрів. Та не просто навіс, а з ямою. Справа в тому, що останні півтора року свій автомобіль я ремонтую власноруч. І насправді чомусь дуже кайфую від цього процесу. Але робити це на холодній мокрій землі мерзотного осіннього дня так собі задоволення, тому хочу дах над головою і комфортну яму. Навіс хочу зробити із бруса 15 на 15 см. А от фундамент для нього я хочу почати робити на відстані 25 см від стіни. Проблема тільки в тому, що спершу треба розколупати бетонну доріжку. Я пробував робити це за допомогою дрелі зі сверлом по бетону і також кувалди, молотка і лома. Ламається і тріскається все навколо, окрім зони, яка мені потрібна. Щось трошки її поколупав, але то зовсім не суттєво. Стало ясно, що без інструменту ніяк. Перше, що я купив, це бетонозмішувач. Замішати якісно лопатою це дуже тяжко, я пробував. Болять руки, болить спина і фундамент це вам не садові доріжки. Я хочу підійти відповідальніше і треба однорідно і якісно. Також вирішив, що варто купити вібратор по бетону. Я колись батрачив на заробітках в Польщі, будували мости, і я пам'ятаю, що було з бетоном на колонах, коли його недостатньо ущільнювали вібраторами. Це виглядало страшно, тому з тих пір я вважаю, що ущільнення це необхідність. Перфоратор, який мені потрібен прямо зараз, на щастя, зміг позичити тесть. Добре, хоч тут я зекономив. На бетономішалку і на вібратор я потратив 11 350 гривнів. Буду вести вам кошторис, один з вартістю включно з інструментами, один без. Раптом ви захочете зробити собі щось подібне, то будете приблизно орієнтуватись, скільки то коштує.
Так, ну пробурившись до землі, воно почало йти значно легше по боках відлупуватись. І тут нам треба заміряти діаметр ямки, яку ми тут, власне, робимо під опору. Значить, тут ми визначили, що робимо відступ 25 см від стіни, тобто це десь йде по отсюда. І далі треба діаметром 35 см зробити нам яму. 35 це десь отут, от отак воно має йти. Ось таким от круглим діаметром треба зробити отвір, бо так мені сказав чат GPT, що 35 см було би оптимально.
Конкретно в місці цієї першої сваї у нас бетон на стяжці самий товстий і самий свіжий, тому довелося потрудитися.
Як виявилося, за бетоном і гравійною подушкою була сама звичайна земля, і тут я дуже сильно пошкодував, що не купив садовий бур. Він коштує всього-навсього до 500 гривень.
А ну скажи, на яка глибина промерзання ґрунту в Черкаській області?
В Черкаській області глибина промерзання ґрунту зазвичай десь в районі 90 см до 1 метра. Тож, якщо щось плануєш з фундаментами чи комунікаціями, варто орієнтуватися на таку глибину.
То мені треба десь на метр копати, щоб заливати бетоном.
Приблизно так. Якщо ти плануєш ставити стовпчики чи стакани для навісу, то краще заглибитись хоча б на глибину промерзання, тобто десь на метр.
Добре, дякую, пане прораб.
Яма дуже вузька, і на цьому етапі я ледь-ледь туди доставав, щоб вибирати ту землю, а лишилося ще трошки. Помилкою було не купити підходящий для цієї роботи інструмент. В даному випадку я зажопив і не купив садовий бур вартістю 12-13 доларів. І тепер розплачуюся за це трудом, біллю в руках і цілою купою витраченого часу. Ви тільки погляньте, якою херньою я зараз займаюся. Вам на монтажі це все може виглядати так швиденько, весело і без проблем, але насправді це та ще каторга. Але навіть якби я замовив би цей бур, я порахував, що за той час я і так вручну викопаю всі 6 ям. Вивезем на характері, так би мовити. Вирішив на всяк випадок утрамбувати ґрунт внизу, аж тут трапилось дещо непередбачуване.
Так, у мене тут ЧП. Зараз візьму ліхтарик, покажу. Намагався я, значить, ущільнити ґрунт. І під час ущільнення отам, отой мій патик, він просто провалився і заглибився туди, мабуть, сантиметрів на 40. Але далі нижче, там знову щільний шар. Чат GPT каже, що все нормально. Просто ущільни, навали щебня туди, добре як слід утрамбуй, і все буде нормально. Фух. Там з тої сторони фундамент будинку. І якась, коротше, там пустота утворилася, от саме в цій точці. Тут лівіше вже щільно нормально, а отут щось воно отак. Зараз будемо туди все утрамбовувати, ущільнювати по максимуму. Так, я, значить, ущільнив, утрамбував. Там просто якийсь повітряний карманчик утворився. Тепер там глибина десь метр 15. І чат GPT каже зробити подушку зі щебня. Не знаю, в мене, якщо чесно, є сумніви на рахунок подушки зі щебня, аби не нашкодити. Ну, можливо, в цьому є логіка. Тому давайте зробимо подушку із щебня, але тоненькими шарами, і як слідує утрамбовуючи кожен шар. От. І, мабуть, буде нормально. Ну, в цілому він мене запевнив, що нічого страшного, того давайте зробимо і подивимося.
Фух, тяжка насправді робота, мало того, що весь мокрий, так ще й брудний, як свинюка. Я хоч і використовував рукавиці і всяке таке, але все одно відбувається весь час пошкодження, натираються руки, утворюються мозолі. Ось такі навіть під рукавицями. Фух, тяжка фізична робота, і це я тільки один отвір зробив. Бетон лився до моєї каденції, але він тут достатньо свіжий. Через то тут як мінімум перфоратором, я думаю, так тяжко йшло. Далі наступний отвір для колони буде десь отут. Тут старий бетон, я думаю, має піти легше. Цей бетон йому років більше, ніж мені. Ну і ще наступний отвір теж отут. Нового бетону тут тонюсінький шар, далі теж старий, легше піде. Далі наступний отвір тут от буде приблизно на бетоні, але цей бетон дуже старий, крихкий, він буквально от руками розламується, я думаю, піде дуже легко. Ну і тут нарешті бальзам на душу, тут просто буде копатися лопатою, як і ось тут колона. От. Але раз, два, три стовпчика треба ще помучитись. Фух, тако панив вам трошки і за роботу.
Весь викопаний ґрунт я вивожу в самий кінець двору, там, де родючість ґрунту не має взагалі жодного значення.
Ну, дивіться, що я вам, значить, скажу. Перших три основних отвора тут готові. Тут якби все просто, вони по кутах, де закінчується оцей прихалабок будинку, і однакова відстань від стіни, і також середній отвір на однаковій відстані від того і того. Тут якби все просто, без особливих замірів. А от наступних три отвори, які я робитиму, я отут їх собі намітив, тут один, тут другий і третій. Обов'язково треба виставляти діагоналі. Власне, я собі шнурочком тут от все намітив, пробував навіть лазерний рівень підключати, на щастя, він в мене є. І прикол в тому, що забор він ніби вивернутий отак, а будинок він йде трошки повернутий отак. І виходить така трапеція, причому дуже нерівномірна. І коли я робив то все на око, виглядало наче рівно, але діагоналі, коли перемірював оцю і оцю з отою, вони взагалі не сходились, хоча на око було рівно. Зараз оком дивлюсь, виглядає все ніби нерівно і криво, але діагоналі дуже чітко між собою зійшлись. Все за рахунок отакої от кривої розстановки паркану і будинку. Так, ну я ніби вимучав ці 6 отворів для всіх колон, і тепер це не просто виглядає якось галімо і по-совдеповськи, а тепер цією площею ще й неможливо користуватись, бо тут можна поламати ноги. Але для мене це просто бридка гусінь, яка має стати гарним метеликом. Наступний крок – армування. Мені необхідно знайти арматуру для цих отворів. Я думаю, що я трошки полажу зараз по сараях і горищах, і, можливо, вон там зверху я знайду собі зараз арматури. Дивіться, як гарно відновився і позеленів газончик, до речі, з минулого відео. На цій стороні теж є певний прогрес, але тут все ще треба досівати.
Так, є тут певні арматури, ну ця, на мою думку, надто груба. Її лишимо для чогось більшого і капітальнішого. І ось така тонша арматурка, я думаю, вона нам непогано підійде, її візьмемо. Трошки арматури назбирав, я сподіваюся, мені її вистачить. Зараз треба піти нарізати її болгаркою. Болгарку я теж маю халявну, хоч і не моя, але платити за неї не потрібно. Теж плюс 0 гривнів до загальної вартості. Приємне відчуття, мушу вам сказати. Зараз тільки круга нового начеплю, теж десь в сараї валялися, і поїхали.
Нав'язав я, значить, отаких от незрозумілих зябликів з арматури, і їх будемо ми прив'язувати до метрових прутків арматури.
Що ж, арматура пов'язана, в ями ці встановлена. Потрібно робити опалубку, але це вже завтра.
У мене в загашничку є для цього певний матеріал. Зараз я вам покажу, як в мене тут все влаштовано. Це дещо соромно показувати, але тут поки що сміттєзвалище. В майбутніх відео я тут все звідси повикидаю, буду реконструювати і робити тут собі офіс. Ще з давніх давен в мене тут лежить рулон бітумної ізоляції. Брав його давним-давно, робив щось там з нього на кухні, і цей от власне залишок у мене майже рік валявся просто в тому сараї. Я навіть не знаю, чи варто вписувати його в кошторис. Але ж я його колись купував, гроші за нього віддав, правильно, тому вартість цього рулончика, того, що від нього залишилось, приблизно 1000 гривнів. ChatGPT, в принципі, казав, що можна і так навалити бетону в яму і все буде нормально, але якщо стовпчик буде рівномірний і гладенький, то це може запобігти морозному здиманню. А ще якщо навалити просто в яму, бетон може надто швидко віддати вологу землі, з якою він контактує, і це також вплине на міцність конструкції. А ще це додаткова гідроізоляція, не знаю, наскільки вона взагалі тут потрібна, але все-таки. Також бачив, багато хто для цього використовує каналізаційні труби, я вирішив їх окремо не купляти, бо нащо вкладатись, якщо є ось такий от матеріал, він в принципі форму і так триматиме. Забігаючи наперед, скажу, що бетоном його хоч і розперло, воно форму прийняло, але могло би бути ще рівніше, якби я змотав їх скотчем.
Накидав я тут таке приблизне вимощення 25 на 25 см. Тут будуть кубики, які будуть виступати над рівнем ґрунту. Ну, по-перше, тут 15 см весь цей рівень додасться, бо будемо в майбутньому доріжки робити. По-друге, я би хотів, щоб як можна далі від ґрунту були кронштейни з дерев'яними брусами, щоб дерево не підгнивало. Ну, а ці бетонні кубики, якщо вони й терчатимуть сильно, то я їх все одно буду оздоблювати, і я сподіваюся, що гарно буде воно в кінцевому результаті. Значить, арматура буде звідси підніматися вище.
І буде от в межах цього кубику. От, щоб зверху теж воно гарненько було заармоване і арматура не торкалася дна, щоб воно мені там не кородувало. Придбав я собі, значить, ось такі от шпильки-шмильки. 12 штук їх всього є, буду різати навпіл. Вони є метрові, пів метра шпильки мені достатньо буде цілком. І до них також купив ось такі от гайки-шмайки. Це у нас, значить, М10 тут діаметр цей різьба. Отак от якось має воно налазити і гайками зверху затискатись.
Нарізав їх по пів метра і також вирішив загнути кінці. Адже завдяки цьому я думаю, що тепер вирвати їх з бетону буде неможливо, скоріше різьбу позриваю. А ще я ніколи в житті не користувався справжнім бетонозмішувачем, це буде мій перший досвід. Якщо на протязі півроку він нормально себе зарекомендує, зніму вам на нього огляд. Бетонувати буду за допомогою легендарного 500-го криворізького цементу. В мене є 5 мішків. Ну, ви бачите 4,5, але ще півмішка є в іншому місці, тому взагалом 5. Пісок і щебінь я брав ще раніше для садових доріжок, але давайте якось спробуємо порахувати до співвідношення витраченого цементу. Цементу в сумі пішло 7 мішків, бо пізніше я ще докупив 2. На одну частину цементу брав 3 частини піску і 3 частини щебню, того орієнтовно це, мабуть, десь плюс 450 гривень на піску і щебню. Тому виключно саме бетонування, пісок, щебінь і цемент в мене з'їло 1675 гривень приблизно. Діставши арматуру, спершу я закидував 3-4 лопати бетону. Потім я закидував решту бетону, потім завібровував, не даючи тонути арматурі, і до тих пір, поки не виступить цементне молочко. Ну і коротше, таким чином я лив бетон, поки не залив. Далі вершечки цих стовбів я вирішив зробити квадратними, тому я зробив опалубку з того, що було під рукою. Не рекомендую так робити, робіть більш якісно і капітально. Вважаю таку опалубку помилкою, адже вона не тримає бетон, особливо коли ми його завібровуємо. Але це чудовий момент, щоб показати вам, що відбувається з бетоном при вібруванні. Він стає дуже сильно текучим і починає заповнювати і вдавлюватися в будь-які щілини. Я не хотів в'язати навіс до цієї старої хиткої стіни, яку половину треба розібрати, частину реконструювати, плюс шар утеплення хотілося б додати, і власне робив виступ. Але навіть попри це він буде досить таки великий, тому я хотів би змістити брус, який тут буде знаходитись. Тому занурюємо шпільки, але не по центру кубіка, а ближче до стіни. Таким чином ми виграємо трошки простору, а ще ChatGPT каже, що можна зміщувати і не обов'язково робити посередині, воно має тримати. Щоб шпільки забетонувалися рівно, вирішив накинути кронштейн, він же підп'ятник. За всі 6 кронштейнів віддав 1830 гривнів. Ну і все, власне, те, що ви бачите на екрані, це повний розрахунок, більше жодних витрат на цей фундамент не було. Хіба що безнадійно вимазаний одяг, але його вже певно не рахуватимемо.
Коротше, виходить, двір в мене, в принципі, під нахилом, тому отам оцей кубик має бути вищим. Довелося виставити тут лазерний нівелір.
Звожу по вертикалі ту і ту частину, виміряючи відстані від стіни. Маю трішки бетону. Зараз тут опалубочку з рубіроїда цього зроблю і заливаємо.
За лазерний нівелір я дякую своїй дружині. Це був дуже прекрасний подарунок і він спрощує роботу. Вкотре переконуємося, що інструмент він економить здоров'я, час і часто навіть гроші, хоча в нього треба вкластись. Ну і само собою підвищує якість фінальної роботи.
Середину вирішив за допомогою мотузки відбити. Лівий правий край, вершечок, також центр, де йде шпілька. Досить просто, коли є дві точки, середню робити взагалі на раз-два. Хоча, от включно з отою, дивіться, який високий, дуже сильно лазерний рівень виручав. Виявляється, тут дуже похитлий двір. Він тут не тільки отак нахилений, а й ще отак. От в ту сторону завалений більше. Отам виступ найменший вийшов. Один день перших три, другий день других три. Включно з двома центральними. Залито. Під лазерний нівелір. Все ніби чітко. Хоча є одна помилочка. Завтра буде день, розкажу. Срача після себе тут лишив неймовірний. Що ж, всі стовпчики залиті, кронштейни встановлені, і окрім того, що вони досить таки кривуваті, самі оці верхні кубики, тому що я халатно віднісся до опалубки, я її зробив тяп-ляп. Але нагадаю, мені не дуже важлива декоративність, адже воно все буде зашиватися, оздоблюватися, тому його в принципі видно не буде. Але, мабуть, все ж таки я би купив алмазний круг до болгарки і підшліфував би їх дещо. Також є важлива помилка, яку я виявив вже досить таки пізнувато, коли я лив останній ось цей от центральний стовпчик боковий. Я тут все робив під лазерний рівень, і я помітив, що той стовпчик, який заливався раніше, він на сантиметр нижчий, ніж всі остальні. Зробилося це відбулося виключно через опалубку. І трішки розперло, воно вичавило з боків бетон, і він зверху трішки усівся на сантиметр. По решті стовпчиків, на диво, по висотах все добре. І по діагоналях, і по відстанях між кронштейнами. Коротше, по всіх площинах все добре, тільки оцей на сантиметр нижчий. Значить, це можна пофіксити. Кронштейни, на щастя, регулюються по висоті. Якби тут розбіжність була б навіть сантиметрів 10, це не критично, можна відкрутити, закрутити, або відкрутити цей, або трішки закрутити ті, або трішки відкрутити цей, закрутити ті, решта. Ну, коротше, це легко підрегулюється, тому я особливо не парюсь. Або колону, яка тут буде, можна зробити на сантиметр вищу. Коротше, дуже багато варіантів вирішення проблеми, тому Не вважаю цю помилку критичною, але, скажімо так, недостатньо ідеально, так як хотілося би або як могло би бути. А так, в цілому, як на мене, все вийшло і результатом я задоволений. Сподіваюсь, ви гарно провели зі мною час.
Послухай, друже, якщо ти додивився аж до цього моменту, то я допускаю, що тобі сподобалося, а значить, я не бачу жодної причини, щоб не поставити лайк і не підписатися. Зроби це, будь ласка, інакше ми просто загубимося на просторах інтернету і, можливо, більше не побачимось.